Друзі, нещодавно я показував розпаковку. Ось таке сверло прийшло з AliExpress. Його дуже хвалять. Показують, що він робить неймовірні отвіри. Майже все можна просверлити. Ось такий в мене не дуже потужний сверлильний станок. Двигун тут стоїть на триста, триста шістдесят чи триста двадцять ват. триста сімдесят ват. триста сімдесят ват. Хоча на коробці було написано тисяча шістсот п'ятдесят. Ну, ви самі розумієте, як це все робиться. Давайте ми його зажимаємо в патрон. Ми його зажимаємо в патрон, говорю, а зажимаю сам. Ви поняли, да? Зажимаємо його в патрон. Угу. Давайте спробуємо в дерево. В дерево давайте спробуємо. Зараз надіну гарненькі перчаточки. Спробуємо його, як він буде у нас. Ось є ось така доволі тверда порода. Зараз піднімлю трошки. Поїхали. Обороти в мене тут виставлені шістсот оборотів. Дуже легко йде. Дуже легко йде. Я чесно скажу, я думав, буде, буде йти в дерево якось не так. Дивіться, чудовий отвір. Сверло навіть більше з іншої, іншого боку розриває, сверло більше розриває. Ну, давайте візьмемо. Я гадаю, воно по металу теж. Візьмемо ось таку пластину. Пластина, товщина три з половиною — чотири міліметра. Гадаю, треба трошечки смазочки все-таки капнуть. Спробуємо. Щось нічого в мене не виходить в метал. Щось кудись іде. Незрозуміло, що куди. Це воно так легко йде в метал?
Незрозуміло, що куди йде, друзі. Да, сверлить метал. Я вам скажу, взагалі не відчувається, як ти натискаєш. Ось я руку тримаю, просто руку тримаю. Оце вже давлю. Можливо, треба більше обороти. Поломав. Все. <laughs> От вам і AliExpress. Воно не для цього було, ребят. Ну, що маємо, то маємо. Ось вам, ребята, чесний і правдивий результат. Зараз отак покажу вам. Зараз покажу. Тільки отримав, вже й поламав. Ось і ось сверло. Не для металу воно. Це, напевно, ребята, знаєте для чого? Для кераміки. Совершенно верно. Не по металу воно, а для кераміки. Я так собі вже думаю. Зараз протрем і покажу. Ось так от. А ось де ключ. Да, ребят, до металу воно не підходить. Ставте свої коментарі. Якщо хто знав, що це не для металу, посміялись, молодці, красавці. Моє діло було взяти, показати. Ось такої. Ставте лайк або напишіть коментарі. Всім дякую. Сверло, звісно, жалко, можливо, буде ще десь щось сверлить. Пізніше спробую.